Початком проповіді я би хотів помолитися. Господи, я тобі вдячний за, за сьогоднішній день, вдячний за те, що ти дав мені таку можливість проповідувати, Боже, і прошу, благослови мене, і щоб я нічого не впустив важливо, Господи, і щоб я міг донести ту думку, яку я побачив в Твоєму Слові, Боже. Амінь. Без пульта. Ладно. Сьогоднішня моя проповідь – церква як кошара. І місце, по якому я буду проповідувати, це буде Івана, десятий розділ, з першого по шістнадцятий вірш. Ще раз повторю, Євангеліє від Івана, десятий розділ, з першого по шістнадцятий вірш. Ісус сказав: «Істинно кажу вам, хто заходить до овечого загону не через хвіртку, той злодій і грабіжник, бо він хоче покрасти овець. Хто ж йде через браму, то вівчар своєї отари. Сторож відчиняє йому ворота, а вівці слухають його голосу. Він кличе кожного, кожну свою вівцю по імені і виводить їх із загону. Коли ж виведе, то йде попереду, а вівці йдуть слідом, бо знають його голос. Та, ні, та ніколи вони не підуть за незнайомцем, швидше повтікають від нього, не знаючи його голосу. Ісус розповів їм цю притчу, та ніхто не зрозумів, що він казав. І знову Ісус мовив: «Істинно кажу вам, я і є ті ворота для овець. Всі ж, хто приходив до мене, всі ж, хто приходив до мене, то злодії і грабіжники, але вівці їх не слухалися. Я і є ті ворота, і якщо хтось увійде через мене, то й матиме спасіння, він увійде і вийде, знайшовши те, що йому потрібно. Злодій приходить, щоб грабувати, вбивати та й руйнувати. Я ж прийшов, щоб люди мали життя і мали його вдосталь. Я добрий пастух. Я добрий пастух. А добрий пастух і життя віддасть за овець. Наймит – то не пастух, і вівці не належать йому. Побачивши вовка, він кидає овець і тікає геть.
Вовк нападає на отару, і вівці кидаються розтіч. Наймит тікає, бо його просто найняли, і йому однаково, що станеться з вівцями. Я добрий пастух. Я знаю своїх овець, і вони знають мене. Так само, як Отець знає мене, а я знаю Отця свого, і життя своє я віддам, віддам за овець. Я маю ще й інших овець, що не з цієї отари, і я маю привести їх сюди, щоб вони чули голос мій і стали єдиною отарою з одним пастухом. У мене трошки відрізняється переклад. Коли я читав цей уривок, найпершим, що мені таке питання прийшло до голови, що таке кошара? Я подивився в інтернеті, і що ж таке кошара? Кошара – це загін, хлів, будівля, призначена для овець і для іншої худоби, рогатої, малої, великої. І, е, проводячи аналогію з кошарою, я би її порівняв би з церквою. Церква як кошара, бо це, ця будівля була призначена, або цей загін був призначений для того, щоб захищати овець, щоб вони мали притулок. Ми маємо церкву, ми маємо одного як брати, сестри, ми один біля одного, і ми в безпеці, коли, бо церква є від Бога. Далі, друге запитання, яке у мене повстало, хто ж такий розбійник і, ну, взагалі, яка його ціль, що йому потрібно? І також я також звернувся до інтернету, до Вікіпедії, і там було написано так. Розбійники, як правило, злодій, злочинець, людина, яка чинить розбій. Тобто грабіж, грабіжник і вбивця. І його мета доволі таки добре є прописана саме в цьому уривку, а саме у, у, у восьмому, десятому вірші злодій прийшов, щоб вкрасти, вбити та знищити. І що ми знаємо про злодія? Написано також у восьмому вірші, що злодій – це той, хто приходив перед Ісусом. Всі, хто приходили перед Ним, то злодії і розбійники. А, такі, як, як написано в Діях святих апостолів п'ятому розділі, було сказано, що колись приходив Тевда, Юда Галилеянин. Це були такі постаті, які ми знаємо з Біблії, що вони приходили до Ісуса і вони казали, що вони якісь там великі пророки. Але також цікаво, що Були і після Ісуса люди, які також себе назвали Месією. Такий був Симон Маг, перше століття, самарянин, який вважав себе за Бо... себе Богом і вважав, що він взагалі є реінкарнація Христа. Дісетей, самарянин, середина вже першого століття, також вважав себе за Месію. І навіть у дванадцятому столітті дехто казав, такі як Танхельм, Тальхельм, що він також вважав, вважав себе за Ісуса Христа і що він Месія. Ми маємо розуміти і пам'ятати, що Ісус сказав, що після Нього прийдуть ті, хто будуть себе називати Ним, але ми, ми не маємо їм довіряти, тому що ми маємо пам'ятати голос Ісуса. Ну, і давайте ми наступний слайд. Хто ж такий пастух? Пастух буквально той, хто випасає овець, корів і іншу худобу. Ісус себе називає пастухом. Він каже, я пастир добрий. А пастир добрий покладе життя за своїх овець. Він прийшов для того, щоб дати нам життя і щоб ми його мали з подостатком. Він сказав, що... І він ще також, також себе порівняв до воріт. Він сказав, що я ворота, через які входять вівці. І хто увійде в мене і вийде, і знайде те, що йому потрібно. В іншому перекладі вийде на, на пасовиська. Це те, чого бажає наша душа, чого, чого ми хочемо. І Ісус, Він каже, що Він знає нас. Він знає кожного нас по іменю. І що Він знає нас так, як Він знає Отця, і Отець знає Його. І що ми маємо також Його знати. Ми маємо чути голос Його. Бо ми Його вівці. Ми Його отара, яка вже є в цій кошарі. Якщо ж ні, то я закликаю вас прийти до цієї кошари, бо це є безпека. Наступні, про кого я би хотів би сказати, це, ну, саме вівці. Ми ж люди. Ми вівці Ісуса Христа, які раніше, мабуть, десь блукали, може, десь збивалося якесь стадо і десь там гуляло де-інде, або, може, ще десь. Бо, ну, назад. Бо такі вівці це вже такі більш лагідні, більш-менш чисті, хоча вони доволі таки все одно грязні, навіть тоді, коли вони одомашнені. Але, ну, не... вони виглядають красиво.
Ісус нас зібрав. Ісус нас зібрав у цій кошарі, у цій церкві, для того, щоб ми могли служити Йому, бути з Ним і слухати голос Його. Е, дуже цікавий факт, один хочу сказати про, про овець, що вони мають дуже гострий слух. Вони чутливі до різких звуків, і вони можуть відчувати стрес від них. І, як було написано в п'ятому вірші, що вівці знають голос свого пастира, але від чужого голосу вони втікають. Що ми маємо бути як ті вівці, ми маємо мати хороший слух, і ми маємо пам'ятати, що саме це голос нашого пастира, не якийсь там Тевда або ще хтось. Хтось, хто прийде і скаже, що ось я, я прийшов другий раз. Ми маємо пам'ятати його голос. Наступний наш персонаж – наймит. Наймит – це той, хто працює на інших людей за корисливих цілях. В більшості за гроші, за, може, за пропитання, там десь, щоб жити, але в більшості своїй так. І раніше, типу, для тих, хто не мав можливості випасати своїх овець, коли вони не мали наймитів, це був певний ризик. Тому що наймит ніколи не ризикне своїм життям. Він не той, хто має... Це не його вівці, йому байдуже на цих овець. І тоді, коли приходить вовк, тоді, коли приходить небезпека, коли приходить випробування, він тікає. Він тікає і залишає овець, бо йому байдуже. Бо Ісус, бо тільки Ісус каже, що я пастир добрий. І для пастиря немає нічого, нічого ціннішого від його овець. Я думаю, всі пам'ятають притчу про сто овець і про одну загублену овечку. Що тоді, коли одна вівця загубилася, пастир залишає дев'яносто дев'ять, але він не просто їх залишає де-інде, він залишає їх у безпеці, і він йде шукати цю одну вівцю. Цю одну загублену вівцю, яка відбилася. І коли він її знаходить, він її бере на свої руки, і він її несе до своєї отари, і він радіє, тому що він віднайшов цю одну вівцю. Також кожен з нас, кожна людина, яка є тут, взагалі у всьому світі, для Бога є цінна, як та одна єдина вівця.
Наступний слайд, що можна. Ісус. Ісус – це є наш добрий пастир, який пропонує нам свою безпеку, який дуже нас сильно всіх любить, який хоче, щоб ми були в його отарі, в його кошарі. Написано в шістнадцятому вірші, що він має і інших овець, іншу. Вчора, коли я говорив з Бартиком, я не дуже сильно розумів саме цей вірш, шістнадцятий вірш. Але мені Бартик підсказав, що тоді, коли євреї були горделиві дуже сильно, тому що вони вважали себе за вибраний народ, Ісус їм сказав, ні, ви не, да, ви були вибраними, але вибрані не через ваші добрі діла, або через, бо я вас вибрав. І, він, і в шістнадцятому вірші написано так: я маю ще й інших, інших овець, що не з цієї отари, і я маю привести їх сюди, щоб вони чули мій голос і стали єдиною отарою з одним пастухом. Він говорив про інші народи, про інших людей, про інших язичників, про всіх людей на світі, що він хоче їх привести до однієї отари, що він хоче бути для них одним пастухом. І тому, що він хоче привести всіх цих інших овець, він нам колись заповів, коли він йшов на небо, що ідіть по всій землі і проповідуйте слово моє і робіть всіх моїми учнями. Люди завжди шукають безпеку. І ця безпека може бути ілюзією, стабільність, маєш квартиру, стабільну роботу і все тому подібне, але ця стабільність колись рухне. Єдина стабільність, яка в нас є, це Ісус Христос. І цю стабільність ми маємо нести їм. Амінь.